Як сніг, три пташечки летіли через суботу і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить. Вони тепер душі, а не люди, а звідсіля видніше буде, як розкопуватимуть той льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай їх попускали. Так сказав Петрові Бог. І у рай їх попускаєш, як все москаль позабирав, як розкопа великий льох.
Ой, люлюлі, люлі, налей чили вулі, налей чили вулі, та й сілі на лулі, стали думати.
Як була я людиною, то й Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фік, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, та це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили й вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та й ще й чорнобрива. Всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, й рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла, а того й не знала, що він поїхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду.
Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
Мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля вбила, і малого, і старого все йому потопила. Я між трупами валялась, коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшись, зо мною лежали. Одна тільки й осталась в Батурині хата, і поставили в тій хаті царя ночувати, як вернеться з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла, й зомліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпро поглядала, золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи, а між ними цариця сиділа.
Леру.
Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, й мати вмерла, в одній ямі обох поховали.
За що моїй сестриці я тепер караюсь? За що мене на митарство й досі не пускають? Хіба я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.